Верхівку малюємо як трикутник, а знизу ось така нерівна лінія. І це все, що нам треба намалювати олівцем. Далі беремо пензлик, червону фарбу і починаємо розмальовувати верхню частину кавуна ось по цю приблизну лінію. Ось так, червоний. У мене два червоних, один більш рожевий, другий більш класичний. І ось так розмальовуємо. Можна додавати прямо ось так сюди білий. І малювати кавун, соковитий, стиглий кавун. Я беру багато фарби і ось так, такими рухами малюю. Можу трошки більше кавуна. Ось так. І зараз ще додам білу фарбу. Так. І вона стає така більш рожева. От. Ось тут, прямо ось так не дуже стараюся. О, є майже такими рисочками можна. Можна послідкувати, який кавун всередині. Ось. Тепер зелену фарбу змішую з білою та жовтою і малюю ось цю частину кавуна. Можна просто білою, можна просто жовтою. Ось, я ось такий зробила колір. Вийшов зелений край. І тепер чистою зеленою малюю ось цю частину кавуна. Ось так, півколо це. Не зовсім півколо, але щось схоже. Так. Є соковитий кавун.
Далі беру чорну фарбу і малюю ось такі крапельки, не дуже великі, чорною фарбою. Тут, тут, можна більше, менше, у мене такого розміру. У мене трошки змішується з білою фарбою і теж все добре виглядає. Так, маленькі теж гарно виглядають. І ось такі крапельки чорною фарбою малюємо. Так, тут, мабуть, їх немає, але в мене вже є. Поки висихає чорний, ми зробимо тінь. Тінь у нас буде блакитно-чорна. Ось така блакитна. Можна зелена, чорна, блакитно-чорна. І робимо ось такі рухи під кавуном. Так. Можна більше блакитної, можна зеленої. Ось так. І тепер в нас висох чорний. Беремо білу фарбу і робимо гарні елементи, тобто бліки, відблиски на зернятках. На зернятках. Ось так. Можна навіть на самому кавунчику зробити. Відблиски ставляться на виступаючих елементах. Так як в нас тут падає світло, бо з цієї сторони світлі частини, то тут тінь, бо кожен предмет має свою тінь. І якщо звідси падає світло, то тут буде тінь. Так от. Тут можна домалювати жовтим, потім, коли висохне, ось так. Жовтий нам додав більше соковитості, зелений, більш насичений. Ось такий кавун у нас вийшов. Дякую, що були зі мною. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. До нових зустрічей. Па-па!